Що у тебе зміниться цього тижня? Давай подивимося. Загадай карту перша, друга або третя, і давай подивимося, що саме у тебе зміниться цього тижня. Це загальний розклад, нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, загадай карту перша, друга або третя, напиши в коментарях, став лайк для енергообміну і підписуйся. Отже, що у тебе зміниться цього тижня? Давай подивимося, що у тебе зміниться цього тижня. Так. Для тих, хто загадав карту номер один, скоріш за все, ви перестанете сумніватись, ви, можливо, довго знаходились на межі якогось вибору, можливо, ви на щось закривали очі, і тепер вам очі відкриються на якусь правду, і ви нарешті зможете зробити вибір і прийняти правильне рішення. Для тих, хто загадав карту номер два, у вас покращиться фінансове положення. Я вас вітаю, ви будете дуже задоволені життям, ви будете просто насолоджуватись цим життям, і ваше фінансове положення значно покращиться. Для тих, хто згадав карту номер три, у вас будуть якісь осяяння, буде, ваша інтуїція вам буде підказувати правильний шлях, вам головне її чути. Ви будете чути голос своєї інтуїції, і вона буде підказувати вам правильні рішення. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім пока!